Таке словосполучення від керівника парламенту, від керівника уряду і президента. Сонячна батарея. Розумієте, про що? Ні від уряду Яценюка, ні від цього, ні від президента не чув. Це лише газ, вугілля, дрова, електрика і так далі. Весь світ іде іншим шляхом. А мені, я,
А ви би чули альтернатив, альтернативні джерела опалення?
я, я не чув, я не чув цього словосполучення.
Оце сонячна батарея.
Я до чого веду? Хіба важко закликати інвестора з любої держави, у нас порожніх заводів повно. І в Україні набудувати тих сонячних батарей море. І законом ввести так, як у німців, що на криші має бути в кожного українця мінімум дві сонячні батареї.
Розумієте, пам'ятаю одинадцяті, дванадцяті, тринадцяті роки, браття Клюєви, найбільші станції у Криму е, Solar Energy.
Я не
Да. Але скажіть, будь ласка, от тоді е, окупність сонячної батареї десь двадцять років. В Європі п'ятнадцять. Але у них кредити під один-два відсотки. Далі. Ідемо далі. Пам'ятаю цих двох красавців, які для того, щоб краще став бізнес, вони звільнили від П Д В і мита завезені всі ці батареї.
І ще, і ще тридцять мільйонів е, євро безплатно.
Да, і, і потім отримали зелений тариф.
Да.
От. А тепер далі що йде? Європа зменшує різницю між зеленим тарифом і дійсним тарифом, тому що аж занадто вже цього зробили. А чому немає вітряної енергії? А чому немає іншої енергетики? А давайте сьогодні е, голова фонду держмайна сповістив всіх, що е, угода по приватизації, тобто конкурс по приватизації Одеського припортового заводу, він зірваний. А минулого тижня заарештували, і наші депутати захищали двох директорів, які вперше за, за рік припортовий завод вийшов в плюс. То може хтось, я хочу так, це про політику. Пан Саакашвілі, який кричить, що Яценюк все грабив, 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 а зараз Григоришин думає, о, зірвали конкурс, на слідуючий підемо, бо вже заявили, що тридцять відсотків зменшення вартості треба зробити. Ось про що теж треба говорити. Можна про все говорити, чесно. Я хотів би звітувати перед вами про реформи, які я робив, про все. У той час в мене було головне завдання і уряду Яценюка стабілізувати державу, в якій почалася війна, в якій не було армії, в якій забрали двадцять відсотків економіки. Ось з цим, чим ми боролися, чесно кажучи. Так тепер, слава Богу, минулий рік і перший квартал цього року показали, макроекономічні показники збільшуються. Для того, щоб це відчув бюджет місцевий, повинно пройти не менше дев'ять-дванадцять місяців. Так, ну, так працює економіка, воно по-іншому не буде, чесно кажучи. Ну дивіться, жодна фракція, крім нашої, не наполягає на голосуванні спецконфіскації майна Януковича. Півтора мільярди доларів, сорок мільярдів гривень лежить, арештовано в Ощадбанку, Укргазбанку, Укрексімбанку, і вони не працюють на державу. Ну це що, не злочин?
І можна розказувати все, що треба. Ось, а ми ходимо по світу, просимо у М В Ф гроші, маючи сорок мільярдів на рахунках, якщо, якщо ми їх не заберемо, в грудні повернуть назад Януковичу. Ну, це взагалі клепку треба мати.
Рішайте там, будь ласка.
Рішайте.
Боксом порішайте.
Будь ласка, наступне запитання.
Віктор Савчук, громадський активіст. Скажіть, будь ласка, Максим Юрійович, як ви ставитеся до того, що були зміни до бюджету? Ви знаєте, стаття тридцять перша пана Яценюка, де була заборона, мораторій перевіряти усі станції. Тобто і екологічна служба, і сам епідемстанція. Все було заборонено. Коли він буде відмінений? Тому що бачите, що е, в садочках діти травляться.
А знаєте, я, я все я вас чую.
Ви бачите, що, що робиться?
Знаєте що, от лише це питання ми підіймаємо, ми підіймаємо це питання, на той час це було потрібно.
От дайте відповідь. Це буде скасовано чи ні? Це мораторій.
Чесно кажу, можна я скажу?
А зараз вже рік не потрібно, так? Да.
Тому що після перемоги Революції Гідності всі казали, податкова приходила, брала хабарі, СЕС приходила, брала хабарі, всі брали хабарі. Вирішили, ну що, що ви хочете? Ми хочемо, щоб не було перевірок.
Правильно, і всі почали возити вісім бригад.
Заборонили всі перевірки, хоча одразу же попереджали, шановні, це приведе до тотального хаосу. Через рік, через два. Тепер, коли ми хочемо це повернути цивілізовано, є така у нас пані Кужель, пані Продан і всі інші захисники малого і середнього бізнесу, які кажуть, не можна.
Їм сподобалося.
Це ви повертаєте хабарництво.
Звісно, їм сподобалося.
Але ніяк впливати на суб'єктів господарювання, які порушують чинні норми, ми не маємо права. Єдине, що я радив головам райдержадміністрації, якщо ви бачите це, то робиться повідомлення про вчинення злочину, відкривається по, по закону на протязі доби кримінальна справа, і в рамках кримінальної справи можна провести перевірку. Оце лише єдиний законний метод, як можна це зробити.
Я вам дам документи, де пан Руболець відмовляв мені, де були ліси, це у Драчі, це дуби були вирізані, де пан, е, ви знаєте хто, прекрасний наш хто?
Але ніхто цим гратися не хоче.
Економіст, не як хто.
Пана Робульця треба звільнити давним-давно.
Руболець сказав, що ми не маємо права перевіряти, і була кримінальна справа заведена.
Ну давай, ми з вами спілкуємося, я просив, ми, ми в п'ятницю у мене в офісі будемо спілкуватися про всі корупційні діла.
Ну, Максим Юрійович, це я буду. До чого доведу? Тому що у лісі працювало дві бригади, а після цього мораторію почало працювати вісім бригад.
Розумієте, лісник,
Дізель тягнули, вагони тягнули два дізеля, а зараз чотири, п'ять.
лісник, який надає право на вирубку, який вирубає і сам себе контролює, це просто замкнуте коло корупції, так завжди буде. Або ми його розриваємо, або ні. Перепрошую. Мораторій, коли перше читання мораторію на вивіз лісу, я був проти цього. Але потім такі галас чинили популісти, що це, це дозволить державі відродити деревообробну галузь. Скоро рік буде, як мораторій працює. Що? Лише те діловий ліс, який виводили по реальним контрактам, переводять в дрова і вивозять.
У ремонті підняти.
І що зробили доброго? Ні. Ну, і нічого не зробили.
Останнє запитання давай.
Це просто би. А, і потім ще приписують, що Бурбак контролює лісову галузь.
Бо час піджимає.
Супер!
Дружина, так кажуть.
Останнє запитання. Кого хто має бажання останнє запитання задати?
Бурбак, дружина.
Немає запитань?
О, будь ласка.
Да, Леся Іванівна, будь ласка.
Від чарівного половини людства.
Дивіться, ви дуже багато всього розказали, а ми зараз знаходимося на Кіцманщині, я думаю, треба торкнутися якогось питання Кіцмані. Якщо ви вже тут, ви повинні знати, що зараз є така тотальна проблема харчування дітей у школах.
О, да.
Харчуються тільки атошники і харчуються тільки діти з пільгових категорій. На даний момент середня заробітна плата вчителя або ще в когось тисяча п'ятсот гривень. Маючи, ну, якщо взяти всі податки, тисяча двісті, триста, чотириста, п'ятсот гривень. Коли дитина йде в школу, першого вересня зараз, якщо не буде встановлено харчування за державний бюджет, звернення від районної ради до Кабінету міністрів Верховної Ради було, те, що в нас є така проблема у районі не харчування, ну, відповідь прийшла, що, я так розумію, це перекладено на місцевий бюджет.
Це перекладено на місцевий бюджет. Да, да.
В місцевому бюджеті грошей немає. Просять субвенцію, її не надають.
Перепрошую. Правильно. Питання може, ну, воно доцільне, але врешті-решт стимулювали до того, щоб місцеве самоврядування, яке займається і школами, і харчуванням повинно займатися, повинно теж таки брати на себе і відповідальність за це.
Ви розумієте, воно недоцільне.
Далі повертаємося до процесу об'єднаних громад. Та громада, яка об'єднається, шістдесят відсотків П Д Ф О, податку на доходи фізичних осіб, лишається місцевим бюджетом.
Воно лишається на місцевому бюджеті.
Так.
Я з вами согласна. Ви говорили про те, що наші сусіди, вони об'єднались, але в них було добровільне об'єднання, і люди самі до цього дійшли свідомо, що їм треба об'єднуватися.
Було сімдесят, стало шістдесят.
На даний час я вам скажу, що наше населення наскільки не розуміє, воно боїться. Чому е, немає... Ви сьогодні приїхали раз в півроку, от сюди, в Кіцмань. На все, ну, тому що зустріч така, відколи була районна рада.
Шановна пані, я, я би рад, рад, радий приїжджати швидше, але у вас і депутата нема, нема півроку.
Ні, розумієте, тут така ситуація. На місцях, дивіться, на місцях люди не обізнані. Оте, що їм скажуть, це повинні бути юристи, це були, повинні бути створені групи, безкоштовні, щоб людина прийшла і вона знала, що буде об'єднання громади, що її очікується, що це таке є.
Що це таке є?
Вони цього не знають. Те, що пишуть на Фейсбуці,
Пане Андрю, це, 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 це ваша критика, критика, ваш бік.
Це Леся Іванівна, я не очікував. Ми зробили п'ятнадцять
Я вам можу сказати, знаєте що?
дивіться, що
запитань.
І я, я, я говорю зміни.
те, що пишуть на Фейсбуці, це одне. Люди в селі не, їх не читають. Ви знаєте, що у нас зараз є проблема з молоддю. Вона виїжджає за кордон по якій причині?
Масово.
Масово. Причина АТО теж масова в нас причина. У нас в районі дуже багато причин.
І робота.
І те, що ви говорите, що зараз робиться дорога, це дуже добре. Але проконтролюйте одне, її якість. Коли робилося кольцо у Мамайцях, я знаю, яка була ситуація. Вони насправді робили його вночі. Ситуація яка? Воно було не завершене, документи зробили на те, що воно було погано зроблено і обсунулось. Чекають знову зими, що прийшли морози, ви знаєте, що менше п'ятнадцяти градусів дорогу робити не можна. Гроші зберігаються, як ви сказали, в обласному бюджеті, вони не розподіляються.
Ви депутат від Чернівецької області.
Знаєте чому? Знаєте чому?
Неважливо. Е, партії не треба казати, хтось робить одне. Ми повинні працювати на громаду і дати їй чітке роз'яснення.
Ура! Так об'ясніть ще, ще у нас в області.
На, і для того, щоб об'єднатися, от дивіться, що робиться на Хотинщині зараз.
Ті, що об'єдналися.
Я спеціально їздила туди подивитися, чесно вам скажу. Люди в жах.
Леся Івановна, я перепрошую, я присутній голова Хотинської
Від чого? Від чого люди жах?
Від того, що вони об'єдналися, вони зараз не знають, де їм взяти довідки,
адміністрації.
От перепрошую, стоп, стоп,
де їм що зробити це все.
Стоп, стоп, стоп.
стоп, стоп. Голова Хотинської райдержадміністрації.
Райдержадміністрації.
От давайте, давайте про Хотин.
Що, що, що хочете сказати?
Про Хотин дуже, тихо, тихо, Хотин дуже багато про мене
Е,
Скажіть, скажіть.
розказали.
Максим Юрійович, це, що голова адміністрації, це все, це теорет, теоретик. Був у нас глибокий теоретик, цей теоретичний позиції. Я говорив з тими людьми, вони за голову
А тепер,
З ким ви, з ким ви
ловлять.
а тепер, а тепер я вам скажу
говорили?
Мене говорив,
практику.
Це з центральною громадою має на увазі.
вчора говорив з людьми, розумієте? Ви говорите, ви говорите з простими людьми, а що прийшов один теоретик, прийшов другий, та
А, а з ким громадою це
Послухайте, послухайте,
їх гнати треба, розумієте?
Не доборівці, не доборівці, об'єдналися.
великий практик, великому практику я скажу. Ви тепер поїдьте в ті три громаді, де об'єднали, і поговоріть з людьми.
Та що ви розказуєте? Ми, ми їхали дивилися, що ви розказуєте?
І не розказуйте, якщо у вас нема грошей, нема грошей на зарплату, то вам треба валити з села.
Та ви не розказуєте. Ти що? Та не вам, а вам треба валити віці, розумієте?
Так, ми, ми кричимо чи як?
Валити треба.
Того, того, що у вас грошей немає на то.
Що ти, що ви розказуєте, дурниці? От одинадцять бідних зібрали, відки гроші поділи, що ти ходиш дуру, понімаєш чи ні?
Послухайте, послухайте,
Це, ми, ми, ми вже були
Роман Васильович.
послухайте.
об'єднані, ми вже знаємо, що об'єднані. Коли ми роз'єдналися, село ожило, що ви розказуєте?
Ми коли говоримо про об'єднання, це є,
Це було у вісімнадцятому році.
Ви були об'єднані, не
наприклад,
Боже, що ви розказуєте?
вертайтеся до колгоспів, до колгоспів не вертайтеся.
Петро Васильович, Петро Васильович, Петро Васильович.
А то, що ви мутите на місцях, до того вертайтеся, до того вертайтеся.
Що му, хто мутив, чоловіче, за дві тисячі мутив? Хто мутив за дві тисячі?
Розумієте?
А ну давайте, давайте говорити.
Хто мутив? Аби ви жили на дві тисячі гривень, ви б мутили туди.
Алло, алло.
Не розказуйте.
Чекайте, чекайте.
Мутять.
Ви представляєте свій район.
Розказують дурниці, мутять.
Ну не ходіть тільки так тут, що Кіцманський район має свої. Вони, вони зважено приходять, вони зважено, але не треба ходити перед нашими людьми, і тут ви такі всі, скільки ви об'єднані?
Маємо, я, я входжу, мішаю це. Але просто не, не розказуйте.
Ви як скільки об'єднані?
Ну, дали.
То ви перший рік, перші місяці.
А тепер, а тепер мені то, що ми об'єднали громади,
Шановні. Шановні.